Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому у Москві пролунав вибух поряд із маєтком Медведчука і Марченко. Як повідомляють місцеві жителі, під час того, як машина охорони Марченко заїжджала у ворота, пролунав вибух. Всі, хто були в тій машині, не вижили. В той же час лунали автоматні черги. Основна машина Марченко та друга машина охорони покинули територію маєтку. Наразі невідомо, чи вона зазнала пошкоджень. Проте, пишуть телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, ні Марченко, ні підозрюваний у держзраді народний депутат України Віктор Медведчук, якого обміняли на двісті полонених українських бійців, насправді не потрібен президенту Росії Володимирові Путіну. Ну, хіба, можливо, Марченко. Обізнані люди говорять мені, що у Путіна і дружини Медведчука Оксани Марченко особливі стосунки. Я пікантно скажу особливі стосунки. Уперше про це говорю, говорив не так давно Гордон про Марченко, згадуючи ніч у спальні Путіна. Тим часом анонімні телеграм-канали зазначають, що Марченко кинула Медведчука та не хоче бачити з ним після полону. Сам же Медведчук зник повністю, ним займається Ф С Б, у них до нього дуже багато питань. Медведчук розуміє, що Путін буде мстити. Колишній ватажок бойовиків Д Н Р, російський терорист Ігор Гіркін Стрілков назвав Віктора Медведчука одним з винуватців провалу Росії у війні проти України. За його словами, саме він обіцяв Путіну легку перемогу. Це образливо, судячи з усіх ознак. Саме Медведчук винен в тому, що російські війська заходили в Україну, чекаючи, що їх зустрічатимуть і на їхній бік переходитимуть, обурився Гіркін. За його словами, Медведчук гарантував Путіну і Кремлю, що окупантів зустрічатимуть із квітами. Його півроку протримали в С Б У, де з нього вичавили всю інформацію, яка тільки може бути за цю людину, яку потрібно вести на лобне місце і вішати при великій кількості народу із табличкою «Зрадник». Віддаємо батальйони найбільш підготовлених солдатів, полк Азов, і це все проводиться в день оголошення мобілізації. Все це я можу назвати сукупністю зради і кретинізму, ледь стримувався терорист. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.